Вітаю на каналі ГрайТорба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між ельдарами та орками на дві тисячі очок. Після останньої перемоги я вирішив повторно випробувати сили Дредмоби проти Ельдар Влада. Розстановка була Hammer and Anvil. Місію ми грали Ритуал, правило місії Stalwarts. Армія Ельдар складалася з плеяди героїв зі своїми загонами: п'ять свупінг-хавків з Багаротом, Аутарх Вейліпер, Магонра з Дарк Ріперами, Джейн Зар з Банші в Фальконі, Карандрас з Скорпіонами, Азурмен з Дайр Авенджерами в Фальконі, Фоеган з Фаєрдрегонами в Фальконі, три Шраудранери, п'ять Варпспайдерів та десять Штормгардіанів. Бігмек Скрепграба вкотре підкоригував склад своєї ватаги. В армії були два бігмека з шокатакганами та десятьма лутасами кожен, Зоград зі своїми двадцятьма гретчинами, Варбос з п'ятьма нобами в траку, з п'ятьма флешгітсами, ще три підрозділи гретчинів, шість банок з ракетами, три банки з вогнеметами, два дреда з вогнеметами та клешнею та один дака-дред з чотирма кастом мегабластами, три бабалчака гармати та два підрозділи штормбойзів. Дака Дред був в стадії зборки, а флешгіци недофарбовані, тому десять очок за Battle Ready у мене не було. Орки були в обороні. Ліворуч заховався дред з вогнеметом. За центральною руїною стояли два дреди – трак і купа гретчинів. Лутаси та гретчини сховалися за руїнами в тилу. Всі банки, підрозділ штормбойзів та гретчинів пішли в резерв. Ельдари заховали фалькони за руїнами, байки праворуч, варпспайдерів та штормгардіанів за руїнами в тилу. Перший хід випав ельдарам. На скаут-муві гретчини Зограда прокрались в руїну. Завдання для ельдар були cleanse та саботаж. Шраудранери заскочили на центральну точку. Вейліпер створив нову точку біля центральної руїни Ельдар. Авенджери зробили саботаж в центральній руїні. Шраудранери зробили cleanse на двох точках. Орки заховались, тому стріляти було нікуди. Ельдари отримали чотири очки за cleanse та три за саботаж. Оркам завдання були саботаж та No Prisoners. Бабалчака викотилась вперед з руїни ліворуч і взяла на приціл шраудранерів. Дред в центрі також вийшов вперед. Дред в руїні праворуч зробив саботаж. Бабалчака та Дред стрільбою вбили двох шраудранерів та залишили третього з одним життям.
Дред намагався добігти в рукопашку, але не зміг. Орки отримали три очки за саботаж. Загалом рахунок на перший хід був сімнадцять три. На другий хід ельдари мали виконати завдання Secure No Man's Land та Containment. Варп-спайдери та останній Shroudrunner виконали Containment. Авенджери створили ще одну точку ліворуч від центральної руїни. Два фалькони вийшли на позиції та обстріляли Дреда, але той витримав удар. Ще один фалькон знищив Баблчаку. Ельдари отримали п'ять очок за одну точку в основній місії, шість очок за Containment та п'ять за Secure No Man's Land. У орків завдання були Containment та Engage on All Fronts. Дред в центрі рушив вперед до Гардіанів. З резерву вийшли гретчини ліворуч та штормбойзи праворуч. Обидва підрозділа виконали Containment. У фазу стрільби Дред палив вогнеметами штормгардіанів і вбив трьох. У фазу бою Дред напав на гардіанів. Авенджери зробили Heroic Intervention. Дред бив авенджерів, але промазав і перегрівся. Орки отримали п'ять очок за основну місію, шість очок за місію Containment та чотири очки за місію Engage on All Fronts. Загалом рахунок на другий хід був тридцять три вісімнадцять. На третій хід ельдарам випали завдання Assassination та Bring It Down. Банші вистрибнули з фалькона та побігли вперед. Гретчини використали стратегему Canvin Runs, щоб підійти та підірвати одну з них. Гардіани та варпспайдери підійшли до штормбойзів. Праворуч з резерву вийшли скорпіони. У фазу стрільби гардіани та ранер розстріляли штормбойзів. Ріпери змели гретчинів ліворуч, а фалькони і банші розстріляли майже всіх гретчинів Зограда. У фазу бою банші добили гретчинів та підійшли до Дреда і Трака. Скорпіони не добігли до лутасів. Ельдари отримали десять очок за основну місію та п'ять очок за місію Assassination. Орки на свій хід виконували місії Cleanse та Secure No Man's Land.
З резерву праворуч вийшли три банки з вогнеметами, а ліворуч шість з ракетами. Дред та Трак відійшли від банші. Дред ліворуч створив ще одну точку. У кінці фази руху банші відійшли праворуч. Гретчини зробили cleanse на двох центральних точках. Банки ракетами стріляли по банші зі стратегемою Дака-Дака. Ельдари у відповідь використали стратегему Lightning Fast Reaction і погіршили банкам влучання. В результаті Джейн залишилася з одним життям. Банки вогнеметами спалили трьох скорпіонів. У фазу бою у банок праворуч не вийшло добігти до Карандраса. Орки отримали лише чотири очки за місію Cleanse та п'ять за Secure No Man's Land. Загалом рахунок на третій хід був сорок вісім двадцять сім. На четвертий хід орки заявили Вах. Завдання для Ельдар були Bring It Down та Area Denial. Вперед вилетів Фалькон з фаєрдрегонами. Піхота висадилась з нього. Другий фалькон з авенджерами зайняв центр. Решта Ельдар підійшла ближче до центру поля. Карандрас з скорпіонами рушив вперед, але попав під овервоч банок. Вижив лише герой з двома життями. Джейн спробувала порухатись, але гроти підірвали її з стратегемою Canvin Runs. У фазу стрільби фалькони розстріляли трак. З нього випали флешгіци і ноби. Фаєрдрегани вбили всіх нобів разом з варбосом. Інший фалькон розстріляв ще одну баблчаку. У фазу бою Карандрас вбив трьох лутасів, але решта побила ельдарського героя. Ельдари отримали десять очок за основну місію, чотири очки за місію Bring It Down та п'ять очок за місію Area Denial. Орки на четвертий хід мали завдання Establish Locus та Assassination. Штормбойзи стрибнули в центр та виконали Establish Locus. Флешгітси вийшли на праву центральну точку. Банки бігли вперед з стратегемою Supercharged Boiler. Дакадред вийшов до центру. Лутаси повилазили з-за руїн. У фазу стрільби флешгітси розстріляли всіх фаєрдрегонів та залишили героя з одним життям. Лутаси добили його.
Лутаси ліворуч палили по лівому фалькону і трохи його пошкодили. Дака Дред з стратегемою Дака-Дака добив фалькон, хоча й сам отримав шість ран від перегріву. Банки стріляли в фалькон в центрі зі стратегемою Bigger Shells for Bigger Gits, але той витримав вогонь. У фазу бою Дред не добіг до ріперів, що випали з фалькона. Фуеган очуняв після смерті, і флеш-гітси напали на нього. Герой вижив з одним життям і у відповідь вбив чотирьох флеш-гітсів. Орки отримали п'ять очок за основну місію, п'ять очок за вбивство героя та два за Establish Locus. Загалом рахунок на четвертий хід був шістдесят сім тридцять дев'ять. На п'ятий хід ельдарам випали завдання Establish Locus та Marked for Death. Я обрав лутазів та великий підрозділ банок для цієї місії. Піхота Ельдар вийшла з транспортів та пішла на лівий фланг. Варп-спайдери стрибнули до лутазів ліворуч. Дред зробив overwatch з гармат по авенджерам і вбив одного, але розвалився сам від перегріву. Фуеган втік у фалькон. У фазу стрільби спайдери спалили лутазів. Свіпінг хавки розстріляли лутазів праворуч та останнього флешгітса, а Утарх з мельта-пістолета застрелив Дреда з вогнеметами. Варпранер зробив Establish Locus в центрі. У фази бою герої Ельдар напали на банки і вбили усіх. Ельдари отримали п'ятнадцять очок за основну місію, п'ять очок за місію Marked for Death та два очки за місію Establish Locus. На свій завершальний хід безстрашні гречні обороняли базу орків і одночасно тримали точку в центрі, ховаючись від варп-спайдерів. Банки зайняли ще одну точку. Орки отримали десять очок за основну місію та три очки за місію Defend Stronghold. Загальний рахунок гри був вісімдесят дев'ять п'ятдесят два на користь Ельдар. Швидкі Ельдари все ще не здаються оркам. В цілому мені сподобалася ця гра. Другорядні місії цією армією виконувати доволі просто, але не вистачає методів надійного вбивства ворога. Дякую Владу за гру, а всім, хто дивився, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.